Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про фільм «Клуб убивств по четвергах», який нещодавно вийшов на Netflix. Це екранізація популярного роману Річарда Османа, а зняв її сам Кріс Коламбус, той самий режисер, який подарував нам «Один вдома» та перші фільми про Гаррі Поттера. У головних ролях Гелен Міррен, Пірс Броснан, Бен Кінґслі, Девід Теннант і Джонатан Прайс. Звучить потужно, правда? Але давайте розберемося, чи справді цей фільм вартий вашого вечора. Вітаю! Мене звати Олексій і ви попали на канал КіноСвіт. Сьогодні ми говоримо про ще один шедевр, який я для себе відкрив від компанії Netflix. Більш детально в цьому огляді розкажу всі плюси, мінуси, чому це цікаво подивитися. Беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця. Сюжет. Дія фільму розгортається у тихому британському містечку, у будинку для літніх людей. Кілька друзів збираються щочетверга, щоб розслідувати старі нерозкриті справи. Вони називають себе «Клуб убивств по четвергах». Але одного дня поруч з ними стається справжнє вбивство. І тепер це не просто хобі, а реальне розслідування. Вони беруться за справу, доводячи, що вік – це не просто перешкода для гострого розуму і відчуття пригод. Фільм поєднує британський гумор, класичний детектив і теплу людяність. Це не трилер і не бойовик, це скоріш затишний детектив, який легко дивитися і приємно слухати. Актори та режисери. Кріс Коламбус – режисер, який завжди робить фільми з душевною атмосферою. Його почерк видно одразу: теплий гумор, доброзичливі герої і дуже домашній настрій. Гелен Міррен, Пірс Броснан, Бен Кінґслі – актори, які можна дивитися просто заради їхньої гри. Вони додають фільму шарму та гумору. Хоча, як зазначають критики, сценарій не дає їм повністю розкритися, хотілося більше глибини у кожному персонажі. Враження. «Клуб убивств по четвергах» – це кіно не про злочини, а про людей, про дружбу, старість і те, що життя не закінчиться, коли тобі за сімдесят. Візуально фільм приємний, кольори теплі, музика в тему. Але якщо ви шукаєте глибоку детективну інтригу з неочікуваним поворотом, то, можливо, будете трошки розочаровані. Це затишний детектив, який радше заспокоює, ніж тримає в напрузі. Особисто мені сподобалось, як показано британську атмосферу: чай, гумор, легка самоіронія. Але фільму трохи не вистачає драйву, щоб запам'ятатися надовго. Відгуки критиків. На Rotten Tomatoes сімдесят вісім відсотків позитивних відгуків. The Guardian називає фільм приємним, але передбачуваним. ей ті ес точка ю ей поставив шість із десяти, зазначивши, що це радше пілот серіалу, ніж завершений фільм. Washington Post каже, приємний, але не глибокий. І загалом критики погоджуються, фільм теплий, добрий, але не має глибини, яку багато хто очікував. Висновок. Отже, «Клуб убивств по четвергам» – це кіно для спокійного вечора. Якщо вам подобаються британські детективи без жорстокості і драми, вам точно сподобається. Моя оцінка дев'ять із десяти.
Приємно, тепло, але без вау. Чи хотіли б ви, щоб Netflix зробив продовження? Напишіть у коментарях.
Якщо сподобався даний огляд, ставимо лайк, обов'язково там внизу коментар. Бачили цей фільм чи ні? Якщо ні, то подивіться, потім поверніться, напишіть коментар, буду дуже вдячний. Обов'язково підпишіться і чекайте нові відео, підбірки якісь культових фільмів ще тих років або щось новеньке. Всім хорошого настрою і до зустрічі. Па-па!